Здравствуйте, Неймовірна кількість людей прийшла повз річарда. Він декілька місяців провів на вулицях Лос-Анджелеса і мав вигляд бездомного наркомана. На нього ніхто не звертав уваги, допоки справжній янглохоронець не прийшов на допомогу. дивіться далі. Було помітно, що хлопець провів на вулиці багато місяців. він був травмований, і я подумала, що він тут робить. Такий молодий напевно, його історія незвичайна. Джоді Джоділі Патерсон з автомобіля помітила молодого чоловіка, якого вона вважала бездомним. Він ішов вулицею в легкому одязі і без ззуття у східному Лос-Анджелесі. Якраз була холодна зима. Джоді відчула жалість. Я дивилася на нього, і моє серце просто обливалося кров'ю. Господь сказав: допоможи йому. Я думала, це може бути небезпечно, але не могла залишити його там. Не могла. Я під'їхала, опустила вікно і запитала: Я можу вам допомогти? Ви голодні? Можна я пригощу вас? Він сказав що? Ви хочете? Допомогти мені? Я не можу повірити. під час їжі Джоді ставила йому запитання, але відповіді були дивними. І вона зрозуміла, що у хлопця психічний розлад. У нього не було документів, і він зміг лише назвати своє ім'я Річард. І він був схожий на дитину. Я відчула, як господь сказав мені допоможи йому. І я прийняла це слово. Джоді Лі купила Річарду теплий одяг, взуття, і поселила його в готель. Наступного дня вона відвезла його до лікарні. Після 13-годинного очікування Річарда прийняли. у нього було виснаження розтягнення м'язів ноги та пошкоджена п'ята від того, що він ходив вулицею босоніж. Лікар, який оглядав його, звернувся до Джоді Лі. Він запитав: А ви хто чому ви з цією людиною? І я відповіла, я жінка, яка просто хоче допомогти. Мені здається, що вони не могли повірити, що хтось готовий допомагати такій людині? Я бачила, як вони ставилися до річарда як до чергового божевільного чи наркомана, але він не був таким. І я ще більше захотіла допомогти йому. З'явилася думка: а чи бездомний він насправді? Я приїхала додому і вирішила і Дізнатися більше про нього. У лікарні Річард сказав їй своє прізвище Салватіра. Наступні два дні вона шукала інформацію про людей з таким прізвищем, поки не знайшла. Це був пост у соцмережах про пошук брата, який зник кількома місяцями раніше. Джоді лі зателефонувала до місцевого поліцейського відділку, щоб упевнитися. Тоді вона зрозуміла, що Бог хоче, щоб вона повернула Річарда у сім'ю. Мені відповіла жінка. Вона сказала, чому ви цікавитеся. Це не ваша справа. Вона не збиралася мені допомагати. Я розлютилася, чому ця система настільки погана, що коли ти намагаєшся комусь допомогти, вона починає діяти проти тебе. Я була шокована. Я була засмучена. але вирішила, що буду рухатися далі. Бог має допомогти мені. Джоді Лі подзвонила до відділку наступного дня і поговорила з іншим офіцером. Цього разу вона отримала відповідь. Він підтвердив їй, що у списках зниклих значиться людина з таким ім'ям, і дав їй номер сестри Річарда Еріки. Джоді Лі подзвонила їй. Я сказала, я знайшла вашого брата. Вона запитала, що я повторила, я знайшла Річарда. Вона вигукнула, не можу повірити. Я сказала, не хвилюйтеся, у нього все добре. Можна я запитаю вас дещо, перш ніж розповім більше? Я запитала, ви молилися про нього? А вона сказала, так. Ми усі молилися за нього усі ці місяці. А я відповіла, я відчула це. Я була уся в сльозах від радості, було багато емоцій. Ми всі вже готувалися до найгіршого і страшенно раділи зустрічі з ним. Річард і Еріка зустрілися у лікарні. Я стояла зовні, не хотіла їм заважати. Я просто спостерігала. Це був прекрасний момент. Просто неймовірний момент. Еріка розповіла Джоді Лі, що Річарду 26. У нього була шизофренія, яка з'явилася після травми мозку. Він пішов з комплексу, у якому був із дядьком, і зник. Але сім'я не припиняла його шукати. Еріка та Річард вдячні Джоді Лі за її надзвичайно добре серце. Джоді стала відповіддю на наші молитви. Вона благословення, Справжній янгол янголохоронець Річарда. Я був радий зустрічі з нею. У мене нічого не було. Я загубився і не знав, що робити. Я хочу подякувати Джоді за те, що вона допомогла мені. А Лі стала подругою Річарда і його сім'ї і ділиться з ними любов'ю Ісуса. вона віддає усю славу Богу за безпечне повернення Річарда додому і за те, що Бог торкнувся її. Потрібна була лише одна людина, яка, яка повірила б йому і зрозуміла, що він не був тим, за кого його вважали інші. Насправді він був особливою людиною. Для мене честь, що Бог звернувся через мене. Тому що я звичайна людина, і якщо Бог зміг використати мене, він зможе використати будь-кого. Він не був тим, ким його вважали інші. Потрібна лише одна людина, щоб змінити ситуацію. Упевнена, що ці слова торкнулися усіх нас. У цьому світі так легко продовжувати бігти, займатися своїми справами, своєю сім'єю. Я захоплююся тим, як Джоді прислухалася до голосу Божого. Ми не можемо робити подібне, якщо Господь не торкнеться нас. Джоді це приклад для наслідування. Вона надихає людей робити добро. Ми захоплюємося цією її якістю. і надзвичайно вдячні їй за її доброту, за щирість і співчутливість. Це дивовижно. Вона прислухалася до голосу Божого, і Бог прийшов на допомогу. Фред Колберт, військовий лікар у відставці. Він був у найнебезпечніших куточках світу. Але навіть у найстрашніших снах Фред не міг уявити, що може померти в себе на подвір'ї. Я закінчив тренування, і мені потрібно було спалити велику купу гілок. Я використав для цього трохи бензину. Це була величезна помилка. Коли я запалив сірник, подув зустрічний вітер і. Це сталося миттєво. Усе моє тіло опинилося у вогні. Фред Колберт. Інстинктивно впав на землю і почав котитися. Його одяг не загорівся, але відставний лікар морських котиків зрозумів, що ситуація була поганою. Я побачив шкіру, яка звисала з рук і ніг. Єдине, що я думав у той момент мені потрібно до лікарні. Фред прийшов додому і зателефонував своїй дружині Джулі, яка була на їхній фермі за 10 хвилин їзди. Я підійшла до будинку, побачила багаття на полі і вирішила піти туди. Але з дому вийшов Фред. Я була шокована. А він справді обгорів. це було жахливо. перед тим як вирушити до лікарні, вони перев'язали опіки. Біль був жахливим. Я думав лише про те, щоб якнайшвидше дістатися до лікарні, де лікарі зможуть надати мені допомогу. У лікарні не виявилося потрібних засобів для роботи з опіками такої складності. і Фреда відправили вертольотом до опікового центру після того, як його завантажили у вертоліт, Джуді почала молитися. Я молилася, щоб з ним усе було добре. Фред залишався при тямі, коли його в критичному стані доставили в реанімацію. У нього були опіки другого і третього ступеня на 22% тіла. Вони оглянули мої рани, а потім провели діагностику, щоб переконатися в тому, що всередині не було опіків. Я була шокована, коли побачила наскільки серйозними були опіки. Лікарі найбільше переймалися через порушення кровообігу на місці опіків, особливо на правій руці. Це могло призвести до відмови нирок і кінцевому підсумку до смерті. Я боялася, що він помре я знала, що Бог був із нами і молилася весь цей час, щоб з Фредом все було гаразд. Я дуже боялася. Дивно, але легені та дихальні шляхи Фреда не постраждали від вогню. І через 48 годин у реанімації кровообіг значно покращився. у перші кілька днів опіки на вигляд були нормальними. Настільки що лікарі сказали, що в кінці тижня чоловік зможе поїхати додому. Ми на це сподівалися але виписку Фреда довелося відкласти. Обгорілі тканини на руках і ногах запалилися, і їх доводилося постійно обробляти. Скільки б не було ліків. вони не діставали до потрібної глибини. Ситуація ставала дедалі гіршою і гіршою. Запалення виявилося настільки серйозним, що лікарі вирішили зрізати запалену тканину. Друзі з церкви приєдналися до джулі в молитві. Вони приходили і молилися з ним перед операцією. Мені важко пояснити словами те, як вони підтримували мене. Це було чудово і підбадьорювало мене. Фреду довелося зробити дві операції, щоб прибрати запалення. Після цього почали тривалий болісний процес пересадки шкіри. Фред же був просто вдячний за те, що залишився живим. Мені було важко прийняти той факт, що я ледь не помер, хоча розумів, що був близький до цього. Я міг померти на подвір'ї і Джуді дізналася про це лише через кілька годин. Усе це сталося для того, щоб люди дізналися про те, що Бог відповідає на молитви. він хоче зцілювати. Тіло Фреда заживало швидше, ніж очікувалося. За півтора тижні після останньої пересадки шкіри його виписали. Мені сказали, що я можу провести два-три місяці в лікарні. Але наступного тижня ми дізналися, що мене виписують. Після місяця фізіотерапії Фреду дозволили повернутися на роботу в його компанію, де він навчав тактики в медичній допомозі. Я думав, що до року проведу без роботи. Що тоді робити? Але Бог зробив ще одне чудо. він не залишив мене у вільний від роботи. Час Фред зайнятий на фермі з Джулі його рани загоїлися, але шрами нагадують йому про божу вірність і про те, що допомогло їм пережити це. Молитва має неймовірну силу, тому що може дати мир, коли ти втратив його, і сили, коли ти потребуєш їх, вона допоможе вам прожити непрості ситуації. Коли чого попросите в отця в ім'я моє те зроблю, щоб отець прославився в сині. І коли чого просите, в ім'я моє, я те зроблю. Це ті слова, на підставі яких варто жити. Коли чого попросити в ім'я моє, я те зроблю. Що означає попросити в Його ім'я? Ви просите в ім'я того, кого вам дав Бог. це не якесь чарівне заклинання, коли ви молитеся в ім'я Ісуса. Це коли ви говорите. Це те, що він обіцяв мені слово може стати плоттю в мені. І коли ви робите крок уперед, вивільняється сила, сила живого слова. Вона оживає у вас. Якщо попросите в ім'я моє, то Ісус прославиться, Бог прославиться. Він хоче прославити своє ім'я. Сила Воскреслого Слова і ця сила вивільняється, коли вона оживає у вас? Як вам отримати її? Віра приходить від слухання, а слухання від слова? А я додаю до цього. а хто таке слово? Якщо Ісус у вас. То у вас є все, чого ви потребуєте. Вам потрібно лише змінити своє мислення. Це перша проповідь, яку виголосив Ісус: змініть своє мислення, і повірте в добру звістку. Подумайте, що означає Ісус в мені. Я не отримав слабкого Ісуса, який нічого не може зробити. я не отримав Ісуса, який не хоче зцілювати. Зрозумійте, що помилка казати, що волі Божої немає в тому, щоб зцілювати вас. Він помер за вас. Ранами його ми зцілені. Це має проникнути у вас адже, коли так станеться, ви змінитеся, чудеса почнуть природним чином текти у вас. Тому що він з вами. Він помазав вас. Він помазав вас тією ж силою, що отримав. І коли ви просите про щось в ім'я його, то отримуєте його помазання. Хіба це не чудово? Це найкращі новини, які тільки чув світ. Ми можемо проголошувати його силою, чудеса. Це чудово ми будемо зараз молитися. Я хочу, щоб ви вірили, роздумували і говорили це для мене. Слово стало плоттю мені. Адже, якщо це так, то на вас чекають чудеса. Знамення будуть супроводжувати тих, хто увірував. Вони покладатимуть руки на хворих, і ті одужуватимуть. Ми можемо розраховувати на ці слова. Це слова Ісуса. Ось інші чудеса. Дивно, але Дух Святий знає навіть яка у вас сумка. Шерелін. З Ньюпорт Ньюс було важко ходити через хронічний біль і припухлість у правому коліні. Нещодавно в клубі 700 Гордон сказав, що люди отримують зцілення правого коліна. А потім Террі додала: хтось каже, невже це про мене? Це дуже дивний факт. Але ви маєте велику шкіряну сумку, яку носите з собою цілий рік. Бог зцілює вас, у моєму. У нас є фото. Ось. Шерлін Шерелін та її сумка, яку вона носить з собою цілий рік. Шерлін прийняла слово, і біль у коліні відразу ж зник. Вона прославляє Господа. Ти навіть не уявляєш, як мені не хотілося говорити про це. я здогадуюся і розумію, що це дуже незвичайне слово. У мене було слово про заблокованого собаку. Я навіть не уявляю, як таке сталося, але це ця чудово. жінка отримала зцілення. Ось що нам надіслав пол. У мене бурсит у стегні, до того ж, болять коліна. через це я боявся дев'ятигодинної годинної поїздки до Атланти, щоб зустрітися з дочкою. Одного разу вночі я не міг заснути від болю у стегні. по телевізору не було нічого цікавого, але о третій годині я знайшов клуб 700. Гордон сказав: я буду молитися про вас. Покладіть руку на те місце, яке болить. Я взявся за своє стегно і прийняв це слово в ім'я нашого Господа. І тепер у мене нічого не болить. І коліна теж не болять. Слава Богу! Алілуя! Алілуя. Бог хоче творити чудеса. Це Його воля. Він хоче спасти, простити та очистити вас від усякої неправди. Він хоче зцілити ваше тіло, хоче цього так сильно, що помер за це. Він був побитий за вас. І коли ви зрозумієте це, то чудеса почнуть відбуватися автоматично. Отже, ви почули свідчення людей. І в прояві віри, тому що віру потрібно проявляти. Покладіть руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми стері будемо молитися разом з вами. Біблія каже, що там, де двоє чи троє проситимуть про щось, то отримають в ім'я Отця Небесного, це слова Ісуса. Давайте вірити, будемо діяти згідно з ними господі бог Всемогутній, Ми приходимо до тебе з подякою за чудеса, які ми бачили. Ти зцілив чоловіка з опіками ти зцілив жінку з сумкою. Ти знав усе про неї і зробив так, щоб вона отримала зцілення. Ти бачив чоловіка, який мав такий біль, що не міг спати, і просто перемикав канали. він поклав руки на стегно, і не тільки його стегно, а й коліна були зцілені. Ти Бог чудес. Ми дякуємо тобі. Ми дякуємо тобі, і тепер ми приймаємо помазання і владу, яку ти дав нам, тим, хто вірує в жертву твого єдинородного сина. ми змінюємо всі негативні думки і розуміння, на мислення Ісуса Христа. Все можливо, тому що він з нами. Він в нас його помазання на нас. І коли ми кладемо руки на цю частину тіла, ми говоримо в голос. в ім'я Ісуса. Будь здоровий. Від верхівки голови до п'ят ніг. Нехай усе прийде в норму. Він бажає зцілити мене. Він дарує мені процвітання. Він хоче, щоб я був із ним у вічності. Я приймаю всі благословення й обітниці Божі в ім'я Ісуса. Амінь. Вас звати Бренда, у вас невропатія, обох ніг через діабет другого типу. Бог зцілює вас, він зцілює ваші нерви, він зцілює ваші ноги, він зцілює вас від діабету, приводить в норму інсулін і рівень цукру. Він зцілює вас повністю, висілення, помазання сходить на вас. Просто зараз В ім'я Ісуса, будьте зцілені та здорові. Террі. Є одна мама. У вашої дитини діагностували синдром Аспергера. Ви боїтеся за її майбутнє. Це маленький хлопчик. Бог зцілює його. А ви побачите, як поведінка вашого сина почне змінюватися. він повністю зцілений. Хтось інший опік горло в якомусь нещасному випадку. Ваші голосові зв'язки і тканини горла пошкоджені. Бог стілює вас. Ваш голос повернеться у норму, і дихання буде відновлено в ім'я Ісуса. У когось вигин у верхній частині спини. Саме так ви дізнаєте, що це про вас. Ваше ліве плече нижче правого через цей вигин. В ім'я Ісуса. Бог виправляє це. Він робить усе рівним. Він зцілює ваш хребет. В ім'я Ісуса. Будьте здорові. Амінь. так само хочу сказати, що у когось артриту обох рук. А вам важко відкривати банки і пляшки. Бог зцілює вас в ім'я Ісуса. Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам. Напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. А закінчимо ми словами: Благий Господь, притулок у день скорботи і знає тих, хто надіється на нього.